Good morning, children. Today we have got uh, some new words. It's not difficult. Many of these words you know. So let's start. Should – варто. Дивіться, якщо е, ви хочете дати людині рекомендацію, е, ну от як лікар, правда? От, м, ви прийшли і говорите, в мене болить живіт, і лікар вам дає рекомендації. Тобі варто зробити це і це, або тобі не варто вживати це і це. Тобто, якщо ми хочемо комусь щось рекомендувати, ми говоримо слово should. You should drink warm tea. Тобі варто пити теплий чай. You shouldn't. Тобі не варто. Наступне слово shouldn't. Тобі не варто. You shouldn't drink cold drinks. Е, Тобі не варто пити холодні напої. Нагадую, drink – це пити, якщо дієслово, якщо це іменник, drinks – це напої. Тобто одне й те саме слово може виступати в різних частинах мови. Drink, to drink – це пити, drinks – напої. Wash – мити, to wash – мити. Е, е, значить так, якщо ми ставимо частинку to, це означає, що це дієслово to wash – мити. Before – це до або перед. Before – до або перед. Warm – теплий. Це слово ви мали вчити в кінці третього класу. Warm – теплий, tea – чай. Cut. Е, Ми знаємо, що слово cut – це різати. Якщо ми говоримо cut on, це е, порізатися. Да? Якщо ми порізали, наприклад, пальчик, cut on your finger, е, порізали пальчик, ранку зробили. І наступне слово plaster – це пластир. Ніби нема складних слів, ну ось should, shouldn't варто запам'ятати, і слово before – до або перед. Е, ц- Before вживається, якщо ми говоримо про час. Це не про простір. Ми не можемо сказати перед, дифа... перед е, диваном і поставити слово before sofa. Ні. Це про час. It's about time. Це про час. До якогось певного часу. Так, наступне. Open your books, please. Відкрийте підручники, будь ласка. Page seventy-nine, сторіночка сімдесят дев'ять. Lesson five six, урок п'ять шість. Doctor's advice. Лікареві поради. Read and match. Прочитай та з'єднай. You shouldn't, тобі не варто, eat, їсти, with, з, dirty hands, брудними руками. Це у хлопчика, в якого животик болить.
А в цієї дівчинки горло болить. You should, тобі варто, stay in bed. Stay – лишатися, in bed – в ліжку. Дуже слово stay схоже на стояти, правда? Лишатись в ліжку. Я думаю, це до обох діток можна віднести, якщо животик болить або о, в тебе застуда, краще лишатись в ліжку. You shouldn't, тобі не варто, eat food, їсти їжу, that, що isn't fresh, що не свіжа. Це до хлопчика. До речі, fresh – це в нас іще свіжочавлений сік. Ось так можете запам'ятати, що fresh – це свіжий. Далі, you shouldn't, тобі не варто drink, пити cold drinks, гаря, е, холодні напої, це до дівчинки, в неї горлечко хворе. You should, тобі варто wash fruit, мити фрукти before, до you eat it, ти, ї- до того, як ти з'їси їх. Це до хлопчика. You should, тобі варто drink, пити warm tea, теплий чай with lemon, з лимоном, до дівчинки. You should, тобі варто go to the doctor, сходити до лікаря. Я думаю, це в обох випадках. You shouldn't, тобі не варто eat sweets, їсти солодощі before dinner, перед вечерею. Так, це до хлопчика. This exercise we done. Цю вправу ми зробили. Так, е, погляньте, будь ласка, remember, запам'ятай. Е, Слова should, варто, вживаються в усіх особах. Наприклад, я, е, мені, да? Е, I, але перекладаємо мені. Мені should варто wash fruit, мити фрукти and vegetables та овочі. Так само should not, should not не варто, скорочується до shouldn't, частіше за все використовується саме скорочення shouldn't, і використовується в усіх особах. Бачимо I, але перекладаємо мені. Мені shouldn't не варто eat їсти with dirty hands з брудними руками. Якщо ми хочемо зробити, це було перше речення, плюсик ствердження, перше речення плюсик ствердження, друге заперечення і третє question питання. Якщо хочемо зробити з- запитання, should виносимо на перше місце і буде should I, чи варто мені go to the doctor, йти до лікаря? Should I go to the doctor?
Так, запам'ятали. Should варто, shouldn't не варто. Якщо хочемо зробити питання, should виносимо на перше місце. Далі дивимося. Exercise two. Look, поглянь, and say, і скажи слово should варто або shouldn't не варто. Write sentences in your exercise book. Запиши речення в зошит. Ми зробимо цю вправу усно. Поглянули. Перше речення. А, так, just a minute. Перше речення. Eat dirty fruit. Їсти брудні фрукти. Я думаю, цього не варто робити, тому е, ми кажемо на першому місці слово you, потім, бачите, you, потім кажемо shouldn't, не варто, і далі все інше без змін. You shouldn't eat dirty fruit. Так, number two. Drink tea with lemon. Якщо у дівчинки хворе горло, то їй варто пити чай з лимоном. Отже, ми кажемо, на перше місце ставимо you, на друге місце ставимо should, і далі все без змін. Drink tea with lemon. You should drink tea with lemon. Далі дивимося drink cold cola. Пити холодну колу. Я думаю, не варто. Отже, ми кажемо you shouldn't, і далі все без змін. Drink cold cola. Так. І number four, and number four. Stay in bed. У хлопчика застуда. Його ніс біжить англійській мові. Your nose is running означає, що з носика біжить. Your nose is running. Отже, йому варто лишатись в ліжку. І ми кажемо you, тобі, далі should, варто, stay in bed, лишатися в ліжку. Так, and last, і останнє, number three. Номер три, listen, послухай and point і покажи. What does the doctor advise Mary to do? Які лікареві поради Мері робить? Just a minute, я увімкну аудіо.
Lessons five to six. Three. Listen and point. What does the doctor advise Mary?
What is the doctor's advice, Mary? Які лікареві поради Мері?
You've got a bad cold, Mary.
You've got, ти маєш a bad cold, погану застуду, Мері.
What should I do?
You should stay in bed.
What should I do? Що я маю робити? You should stay in bed. Ти маєш лишатись в ліжку.
You shouldn't go to school.
You shouldn't go to school. Ти не маєш іти до школи.
Okay.
And you should drink tea with lemon
And, і you should drink, ти маєш пити tea with lemon, чай з лимоном,
and have a gargle for your throat.
and have a gargle, і полоскати your throat, своє горло.
Thank you, doctor.
Thank you, doctor. Дякую лікарю. Ну що ж, поглянемо. Е, Stay in bed – лишатися в ліжку. Drink tea with lemon. І ось це я не дуже можу розібрати, що це таке. Дуже схоже на молоко, якщо чесно. Там у нас було ще полоскання, так? Отже, пропускаємо. Незрозуміло. Дуже схоже на молоко, як на мене. Окей, open your workbooks, page fifty-seven. Page fifty-seven, сторіночка п'ятдесят сім. Дуже легке завдання. Дивіться, мої хороші. Number two. There is a cut on my hand. Є поріз на моїй руці. Е, у нас з вами відповідь C. You should put a plaster on it. Тобі варто покласти пластир на нього. Number three. I can't see well. Я не можу бачити добре. You should go to the optician. Тобі варто сходити до оптика. And last, I have got a stomachache. Я маю ем, біль у животі. You should eat with drink dirty hands. I'm sorry. You should eat with dirty hands. Тобі варто їсти dirty. Тобі не варто їсти з брудними руками. Заплуталася. Окей. Number two. Read. Прочитай and circle і обведи correct item. Правильний варіант. Я зараз вам допоможу з перекладом, а ви самостійно оберете. Ось погляньте. Number two. Номер два. You, тобі, eat fresh food. Їсти свіжу їжу. Думаємо, тобі should варто їсти свіжу рибу, чи тобі не варто їсти свіжу рибу? Обираємо е, свіжу рибу. Обираємо один із цих варіантів. Number three. Номер три. You should, тобі варто, чи shouldn't, чи не варто eat with dirty hands, їсти з брудними руками. Подумайте, вам варто їсти з брудними руками чи не варто? Так, number four. You should, тобі варто, чи shouldn't, не варто clean your teeth, чистити свої зуби. Цікаво, варто чи не варто чистити зуби? І останнє, and last, number five.
You should – тобі варто, чи shouldn't – не варто. Wash fruit and vegetables – мити фрукти і овочі. Подумайте, варто чи не варто мити фрукти і овочі. Оберіть лише один правильний варіант. Е, Нагадую, що варіанти розміщені через рисочку, і вам потрібно обвести кружечком один з них. Окей, and last. Exercise, остання вправа. Значить, дивіться, вправа дуже цікава. Ви теж її виконаєте самостійно, я вам допоможу. Погляньте. Choose – обери, advice – пораду for Polly – для Полі. She has got – вона має a headache – головний біль, and sore throat – і в неї горло болить. Тобто тут перелік порад при різних захворюваннях. У Полі болить голова і горло, тобто в неї застуда. Що ми їй порадимо? І так, дивимося, ставимо галочку лише там, де порада підходить для Полі. Полі, Polly should, ось дивіться, Polly should go to bed. Ну, правильно, в неї ж застуда, тому галочка. Polly should eat sweets. При застуді треба Полі варто їсти солодощі. При застуді варто їсти солодощі? Я думаю, не варто, тому викреслюємо. Це порада не для неї. Polly should wash her hands before dinner. Якщо в Полі болить голова і го- і горло, чи підходить їй порада? Полі варто мити її руки перед обідом. Наступна. Polly should phone the doctor. Полі варто зателефонувати лікарю. Якщо в Полі болить горло і голова, їй варто зателефонувати лікарю? Якщо так, ставимо галочку. Так, наступне. Polly should take her temperature, temperature, I'm sorry. Полі варто поміряти температуру. Якщо в неї застуда, варто поміряти температуру? Якщо так, ставимо галочку. Polly shouldn't eat with dirty hands. Полі не варто їсти з брудними руками. При застуді це корисна порада, подумайте. Так чи ні? Якщо так, ставите галочку. Якщо ні, можете або закреслити речення, або взагалі пропустити. Наступне. Polly shouldn't drink cold drinks. Полі не варто drink, пити cold drinks, холодні напої. Якщо в неї застуда, варто їй пити напої холодні? Так, якщо порада підходить, Полі не варто пити холодні напої. Ставимо галочку. Polly should have a gargle. Полі варто мати полоскання. В неї ж горло болить. Варто їй полоскати горло? Якщо так, ставимо галочку. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Урок закінчений. Good day. Гарного дня!